У мене не така вже й сильна тривога, але хотілося б з нею розібратись. Знаєш, що найцікавіше? Твій мозок досі реагує на світ очима п'ятирічної дитини. Серйозно. Коли тобі було років 6 і мама кричала через розбиту чашку, твій мозок записав: так, гучні голоси дорівнює небезпека. Зараз тобі 30, а коли хтось підвищує тон, от ти вже аж підскакує. Це називають емоційними відбитками, глибокі реакції з дитинства, які тепер керують твоїм життям. І це не просто думки, це буквально впаяні в мозок патерни. Страх бути покинутим, відторгнутим, недостатньо хорошим. Все це сидить на рівні рефлексів. Тому ти можеш логікою розуміти, що все ок, але тіло все одно напружене. Спробуй мій міні-курс і розберись з тривогою за 6 уроків. Там все про те, як тривога гальмує твій розвиток, і саме головне, що з цим робити. Переходь по посиланню в шапці мого профілю.